Попереднє заняття ми з вами вивчали метод добування алканів. Давайте нагадаємо, що таке алкани. Алкани – це насичені вуглеводні, тобто вони складаються з карбону та гідрогену. Це видно в загальній формулі CnH2n плюс 2, значення n від одиниці починаючи. Перший представник, відповідно, підставляємо сюди одиницю, це карбон. Гідрогенів 2 помножити на 1, це буде 2, плюс 2 – 4. Тобто перший представник це аж 4. Назва метан. Отже, суфікси у нас ан, алкани ан. Всі інші гомологи додаємо CH2, гомологічну різницю. Тобто наступний буде C2H6, наступний C3H8, C4H10, C5H12, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Нам потрібно знати. Також джерелами алканів являються нафта, природний газ. Адже CH4 – це у нас природний газ, інша його назва, або болотний газ, рудниковий газ. Алкани по-іншому ще називають парафіни. Алкани вступають в реакцію заміщення, вони не приєднують, адже вони насичені. Ненасичені сполуки, такі як алкени та алкіни, в них вже проявляються реакції приєднання та полімеризації. Щодо алканів, які ще можуть бути особливості, це особливості назв. Лінійні алкани, ми бачимо, що вони з'єднані одинарним зв'язком з гібридизацією sp3, з'єднуються електронні хмари сігма зв'язків на рівні ядер атомів карбону. Також валентність карбону має бути, як у всіх інших органічних речовинах, це 4. Тут валентність 1 не вистачає 3, тут валентність 2 не вистачає 2, тут валентність 2 не вистачає 2, тут валентність 2 не вистачає 2, тут валентність 1 не вистачає 3 атомів гідрогену. Молекула повністю симетрична. Нумерувати атоми карбону можна з будь-якого боку. Це в нас буде 5 атомів карбону. 5 атомів карбону називається пентан або N-пентан, нормальний пентан. Може бути ось так N-пентан, нормальний, лінійний. Його атоми утворюють лінію. Але це для нас лінія. Насправді ж атоми карбону і там гідроген знаходяться, вони сили притягання і відштовхування. Тому алкани мають ось таку форму зигзагоподібну. Якщо додається якісь відгалудження, наприклад, давайте ось так, це 2H5. Тут по валентності у нас та ж сама ситуація, тільки тут три валентності зайняті, отже, одної не вистачає. Тут у нас 2, двох не вистачає, тут один, тут трьох не вистачає. Також симетрична, вона рівно віддалена, то нумерувати нам немає сенсу, з якого боку. 5 атомів лінійних, але в нас йде біля третього атома карбону відгалудження, яке називається етил, 3 етил, і в нас пентан, 5 атомів карбону підряд. В чому суть такої речовини? Тут 5 атомів карбону підряд і відгалудження, яке складається з двох атомів карбону. Тут два атоми карбону. Ось це у нас 3-етилпентан. Також в чому з'являється ізомерія? Дивіться, по атомах карбону, якщо тут порахувати, тут всього 7 атомів карбону. А 7 атомів карбону, якщо алкан писати, це 7 H відповідно за загальною формулою, тут якщо 7 підставити, 2 на 7 це 14, плюс 2 це 16. Тобто тут це 7 а 16. Це називається гептан. Або нормальний був би гептан, лінійний був. А так ця речовина називається 3-метилпентан, бо це його ізомер. Ось через саме ось це відгалудження. Це відгалудження нелінійне, бо нормальний гептан, в нього 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 атомів карбону підряд. А це нормальний гептан, а 3-метилпентан ось так виглядає. І вони між собою ізомери. Ізомери – це речовини, які мають однаковий склад. Тобто тут також це 7H16. Ось оце все тут це 7H16 має склад. І тут це 7H16. Також. І вони один одному ізомери по однаковий склад, але різна будова. Відповідно, якщо різна будова, то і це впливає на властивості. Щодо добування алканів, то по добуванню алканів ми знаємо, що є добування, яке стосується лише метану, наприклад, з карбіду алюмінію. Його гідроліз розпадається на алюміній гідроксид та метан. Також сплавляння натрієвої солі ацетатної кислоти з натрій гідроксидом. Сплавляння при нагріванні. Відповідно, тут буде утворитись натрій 2 СО3, натрій карбонат та метан CH4. Також можна отримати метан взаємодією синтез газу. Тут буде метан та вода. Ось таким чином можна добути метан. Також можна добувати і алкани, наприклад, алкани з алкенів. С2H4 додати водень, гідрування. Тому С2H6 етан. Можна з алкінів, але алкіни, ми пам'ятаємо, що там потрійний зв'язок, С2H2, наприклад, плюс H2, то будуть спочатку утворюватись С2H4 алкени з подвійним зв'язком. Тому потрібно вдвічі більше брати гідрогену, гідрування, відповідно 2 на 2 – 4 плюс 2 – 6. Тобто будуть тоді вже аж тоді алкани. Тобто йде потрійний зв'язок, потім подвійний, потім одинарний зв'язок, сігма зв'язок буде йти. Також специфічна реакція добування алканів є реакція Вюрца. Тут особливістю, що буде дві однакових молекули. С2H5 хлор, наприклад, плюс С2H5 хлор. І щоб ми об'єднали, забрали хлор, то додають метал активний, натрій, наприклад. Натрій бере на себе хлор, так як хлорів 2, то урівнюємо хлорів 2, тоді натріїв 2, і у нас залишається це карбонів 2 плюс 2 – 4, і гідрогенів 5 плюс 5 – це 10, це 4H10, це в нас бутан. Ось бутан, знову ж таки, що ми отримали алкани. А сьогоднішня наша тема це буде стосуватися добування алкенів. Алкенів. Добувають алкени різними способами. Наприклад, перший спосіб це називається крекінг алканів. Крекінг – це розрив молекули алкани посередині. Ми будемо розглядати, наприклад, з парними алканами посередині крекінг, тобто був 4, стане тут 2 і тут 2. Але обов'язково при крекінзі утвориться алкан і алкен. Наприклад, С4H10, крекінг, і в нас йде утворення по два карбони. Один з яких буде алканом, С2H6, відповідно все інше, С2H4, це алкен. То при крекінзі буде утворюватись алкан і утворюватись алкен. Тема у нас добування алкенів. Ми добули алкен. Також алкени можна добути Гідруванням алкінів. Наприклад, С2H2 гідруємо. Одну молекулу потрібно, це буде С2H4. Отримали алкен. Перше це крекінг алканів, друге це з алкінів. Також з алканів можна реакцію дегідрування алканів провести. Дегідрування алканів. Коли від алкану просто відривається водень. Наприклад, це 5H12, дегідрування проводимо. Температура, каталізатор, тиск, тут все змінені умови. Це буде С5H10 та утворення водню. Також алкени можна добути зі спиртів. Алкени можна добути зі спиртів по тій причині, що алкени при реакції з водою давали спирти. То, відповідно, зі спиртів можна добути алкени. Реакцію дегідрування спиртів. Дегідратацію. Дегідратація спиртів. Дегідратація – це відщеплення води. І потрібно внутрішньомолекулярну дегідратацію, тобто всередині молекул, наприклад, С2H5OH. Спирти відрізняються тим, що там є OH-група, гідроксильна група. Проводять за участі сульфатної кислоти, яка відбирає вологу. Тобто забираємо вологу, це воду, рахуємо гідроген, гідроген, оксиген. Тобто тут забрали один гідроген, це 4 лишається. Тобто і С2H4. Дегідратація спиртів відбулася і отримали алкен. Зрозуміло, так, як все відбувається. Давайте спробуємо по алканах добути ще раз. Давайте першу реакцію. Перша реакція – це крекінг. Давайте це 6H14 крекінг. Крекінг. Далі друга. Давайте з якогось алкіну. Це 3H4, це алкін. І додамо водень. Отримаємо алкен. Третя реакція – це дегідрування алканів. Давайте це 6H14. Просто проведемо дегідрування. І проведемо дегідратацію спиртів. Давайте це 3H7OH. Реакція дегідратації.
Отже, крекінг – це розрив молекули пополам. Тобто тут було 6, буде по 3 карбони. 3 і 3. Один обов'язково алкан буде, тобто це 3H8, а решта, що залишається? 14 мінус 8 буде 6H6. Пропен утворився. Далі. Це у нас пропін, додати водень буде пропен, це 3H6. Дегідрування – це відщеплення водню, тобто буде це 6H12 плюс водень. Тобто у нас гексен утворився і дегідратація спиртів, забираємо молекулу води, тобто звідси один гідроген, це в нас волога буде, і тут це 3H6, у нас утворився пропен. Ось така особливість даної теми, як добуваються саме алкени. На наступне заняття ми розглянемо генетичні зв'язки саме алкенів, як відбувається, як можна зв'язати наприклад, з алканом, як можна зв'язати алкени між собою, які ще хімічні властивості згадаємо, це згадаємо саме по загальних особливостях, як і алкани. Ми згадували з вами, в чому особливості саме алкенів, і розглянемо іншу тему.